Оду лАшем Кі тов, Най-най-най, Кі леолам хаздо. Оду лАшем Кі тов, Кі леолам хаздо. Оду лАшем Кі тов, Кі леолам хаздо. Оду лАшем Кі тов, Кі леолам хаздо. Славте Його, бо добрий Він, І милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, І милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, І милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, І милість в Єшуа навік. І милість в Єшуа навік. І милість в Єшуа навік. Най-най, на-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 на. І милість в Єшуа навік. Най-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-на-на-на. І милість в Єшуа навік. Оду лАшем, Кі тов, Кі леолам хаздо. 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 Оду
лАшем, Кі тов,
Кі леолам хаздо.
Оду лАшем Кі тов, О-у-о-у-о, Кі леолам хаздо.
Алілуя! Алілуя, Єшуа! Боже, ми дякуємо Тобі за Твою присутність. Боже, за те, що Ти заповнюєш наше серце. За те, що Ти виштовхуєш все, що заважає Тобі діяти в нашому житті. Запалюй свій вогонь всередині нас. Запалюй свій вогонь всередині нас. Боже, ми хочемо палати для Тебе. Ми хочемо палати, Боже, Твоїм вогнем, Твоїм вогнем, Твоєю любов'ю, Твоєю радостю, Господь. Боже, наповнюй наше серце, наповнюй наше серце, Господь, щоб нічого темного в ньому не було, щоб нічого зайвого в ньому не було, Господь. Ми даємо Тобі право на це. Шелелелей! Господь, Боже, ми хочемо, щоб Ти був царем на нашому, Боже, в нашому серці, Господь. Щоб Ти був царем. Ти господар нашого життя.
Ти господар нашого життя. Боже, Ти наш цар. Ти наш цар, Боже, і ми любимо Тебе. Боже, ми любимо Тебе. Ми хочемо, Боже, горіти по Тобі, Господь. Боже, спалюй все, що Тобі заважає діяти в нашому житті. Спалюй все, що Тобі заважає діяти в нашому житті. Господь, Боже, ми хочемо здаватися Тобі. Боже, і оті темні сфери в нашому серці, які, Боже, заважають Тобі, Боже, діяти повноцінно в нашому житті. Боже, ми віддаємо зараз в Твої руки. Боже, ми віддаємо зараз в Твої руки, Господь. Боже, і ми приймаємо Твою силу, Боже, Твою силу для того, щоб пройти якісь моменти, які нам заважають, Боже, приближатися до Тебе, Господь. Віддаємо в Твої руки, Єшуа, наші страхи, якісь гріховні речі, хвороби, Господь, віддаємо в Твої руки, Єшуа. І нехай приходить Твоя сила в наше життя, Єшуа. Ми потребуємо Твоєї сили, Твого вогню. І ми проголошуємо Твої зцілення в наше життя. Боже, Твою свободу, Господь, Твою свободу, Твою свободу, Єшуа. Боже, і ми відкриваємо ті двері в нашому серці, які, можливо, до сьогодні були закриті. Відкриваємо. От скажіть, якщо ви дійсно готові, щоб Господь наводив свій порядок в вашому житті. Ви можете закрити очі, підняти руки і сказати йому: Господь, я даю тобі право наводити свій порядок В тих сферах, і ви можете проговорити тихенько, пошепки, ті сфери, які ви дійсно розумієте, що ви потребуєте Його порядку, Його дії, Його світла. Боже, ми відкриваємо ці двері і ми дозволяємо Тобі навести там порядок свій, внести своє світло, свою свободу і очистити повністю, Господь, очистити повністю, навіть якщо, Боже, нам буде боляче, неприємно, Господь, але в кінці нас чекає перемога, нас чекає свобода, Боже, і Твій вогонь, Господь. Боже, наведи свій порядок, наведи свій порядок, Господь. Я даю Тобі право. Алілуя. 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 Шалалалалалале.
Най-най-най-най, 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 най-най-най-най.
Най-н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 ай. Славте Його, бо добрий Він, і милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, і милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, і милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, і милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, і милість в Єшуа навік. Славте Його, бо добрий Він, і милість в Єшуа навік. Най-най-на-на-на-на-най-на-на-най-най-най-на-най. І милість в Єшуа навік. Най-най-на-на-на-на-най-на-на-най-най-най-на-най. І милість в Єшуа навік. Най-най-на-на-на-на-най-на-на-най-най-най-на-най. І милість в Єшуа навік. Най-най-на-на-на-на-най.
Най-най-най-най-най-най. І милість в Єшуа навік. Оду лАшем Кі тов, Кі леолам хаздо. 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 Оду лашем кі тов, Кі леолам хаздо.
Єшуа, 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 Єшуа. І милість в Єшуа навік. І милість в Єшуа навік. І милість в Єшуа навік. І милість.
В Єшуа навік. І милість в Єшуа навік. І милість в Єшуа навік. І милість в Єшуа навік.